Вітаю, шановні друзі та партнери. Я Сергій Моргунов. Маю честь представляти Вінницьку територіальну громаду як міський голова. Запрошую вас на зустріч, яка відбудеться 14 та 15 листопада у Варшаві, де ми маємо наміри познайомити учасників із Вінницею, її потенціалом та можливості співпраці. На превеликий жаль, Вінницька громада, як і багато інших громад України, зазнала руйнувань. Вінниця має досвід ефективного партнерства та співпраці з закордонними містами, такими як Кельце, Панівежес, Бірмінгем, Радом, Ополе, Тарнув, а віднедавна Мюнстер та Карлсрує, з якими ми уклали угоди у 2023 році. Триває діалог стосовно закріплення дружніх зв'язків з французьким містом Нансі. На зустрічі у Варшаві ми хочемо знайти нових друзів. Найкращі експерти вже створили низку проєктів з реконструкції та відбудови об'єктів критичної цивільної інфраструктури. Нам також важлива якісна експертиза наших проєктів, тому запрошуємо інвесторів, проєктувальників, виробників та благодійні фонди поділитися своїм досвідом, стати партнерами нашої громади. Переконаний, що даний міжнародний захід надасть нові можливості задля відбудови Вінниці та інших українських громад.